Сура 30. Ар-Рум. Ромеї. Ім'ям Аллаха Милостивого, Милосердного. Аліф, Лям, Мім. Переможені ромеї у найближчих землях. Але після своєї поразки переможуть вони за кілька років. Влада належала Аллаху раніше і буде належати далі. Того дня віруючі зрадіють допомозі Аллаха. Він допомагає, кому побажає. Він всемогутній, милостивий. Така обіцянка Аллаха. Аллах не порушує своєї обіцянки, але ж більшість людей не знає. Вони знають про земне життя тільки явне, а до життя наступного вони неуважні. Невже вони не замислювались про себе? Аллах створив небеса, землю і те, що між ними, лише в істині і на певний строк. Але ж більшість людей не вірують у зустріч зі своїм Господом. Невже вони не подорожували землею та не бачили, яким був кінець тих, які жили раніше за них? Вони переважали їх силою, краще обробляли землю та заселяли її. Їхні посланці приходили до них із ясними знаменнями. Аллах не чинив із ними несправедливо, вони самі були несправедливі до себе. Кінцем тих, які чинили зло, стало зло, адже вони вважали знамення Аллаха брехнею та глузували з них. Аллах починає творіння, потім повторює його, а потім до нього ви повернетесь. Коли настане час, розгубляться грішники. Ніхто з їхніх спільників не заступиться за них, і вони відкинуть тих спільників. Того дня, коли настане час, усі розділяться. Ті, які увірували і робили добро, будуть насолоджуватись в садах, а ті, які не увірували та вважали брехнею наші знамення й зустріч у наступному житті, зазнають покарання. Тож прославляйте Аллаха, коли настає вечір і коли настає ранок. Йому належить хвала на небесах і на землі. Прославляйте Його надвечір та в полудень. Він виводить живе з мертвого, а мертве з живого. Він оживляє землю після її смерті, так само й вас виведуть із могил. Серед його знамень те, що він створив вас із праху. Після цього ви стали людьми і розселяєтесь. Серед його знамень те, що він створив вам дружин із вас самих, щоб ви знаходили в них спокій і встановив між вами любов і милосердя. Воістину у цьому знамення для людей, які думають.
Серед його знамень – створення небес і землі, а також відмінності між мовами і кольорами. Воістину у цьому знамення для жителів світів. Серед його знамень ваш сон уночі та вдень, а також пошуки його милості. Воістину у цьому знамення для людей, які здатні слухати. Серед його знамень те, що він показує вам блискавку, щоб викликати страх і надію, а також проливає з неба воду, щоб оживити нею землю після її смерті. Воістину, у цьому знамення для людей, які розуміють. Серед його знамень те, що небо та земля тримаються за його наказом. Щойно він покличе вас, то одразу вийдете з землі. Йому належить усе, що на небесах і на землі, усі покірні йому. Він той, хто починає творіння, а потім повторює його. І це для нього легко. Аллаху належать найвищі якості, і він всемогутній, мудрий. Аллах навів вам як притчу вас самих. Чи є серед невільників, якими оволоділи ваші правиці, спільники у тому, чим ми наділили вас, та яких ви боїтесь так, як боїтесь одне одного? Ось так ми роз'яснюємо знамення для людей, які розуміють. Та ж ні, ті, які чинять несправедливо, йдуть за своїми пристрастями без жодного знання. Хто ж поведе прямим шляхом тих, кого Аллах увів в оману? Немає в них помічників. Поверни своє обличчя до релігії, як ханіф. Це вроджена якість, із якою Аллах створив людей. Немає зміни у творінні Аллаха. Це є правильна релігія, але ж більшість людей не знає. Кайтесь перед ним, бійтесь його, звершуйте молитву і не будьте одним із багатобожників, одним із тих, які розкололи свою релігію та стали різними групами, і кожна секта радіє тому, що має. Коли людей торкається зло, вони кличуть свого Господа, звертаючись до нього з каяттям, а коли він дає їм змогу скуштувати своєї милості, то частина з них починає додавати рівних у поклонінні своєму Господу. Так вони можуть виявити свою невдячність за те, що ми їм дарували. Тож насолоджуйтесь благами, і скоро ви дізнаєтесь. Хіба ми зіслали їм доказ, який говорить про рівних йому? Коли ми даємо людям скуштувати милості, вони радіють. А коли їх вражає лихо за те, що вони приготували своїми руками, то вони упадають у розпач. Хіба вони не бачать, що Аллах збільшує та зменшує наділ, кому побажає? Воістину в цьому знамення для віруючих людей.
Віддай належне родичу, бідняку і подорожньому. Так буде краще для тих, хто прагне лику Аллаха. Саме вони матимуть успіх. Те, що ви даєте людям у борг, прагнучи примножити своє майно за їхній рахунок, не примножиться в Аллаха. Буде примножено те, що ви даєте як закят, прагнучи лику Аллаха. Аллах той, хто вас створив, а потім наділив засобами для життя. Згодом він умертвить вас, а потім знову поверне до життя. Чи є серед ваших спільників ідолів той, хто робив би хоч щось із цього? Пречистий він і вищий від того, що ви додаєте йому в поклонінні. Зло з'являється на суші й на морі завдяки тому, що люди роблять своїми руками, тож нехай скуштують частину того, що накоїли, можливо, вони повернуться. Скажи: ідіть землею та погляньте, яким був кінець тих, які жили раніше за вас. Більшість із них були багатобожниками. Поверни своє обличчя до правильної релігії раніше, ніж від Аллаха прийде невідворотний день. Того дня вони будуть розділені. Хто був невіруючим, невір'я обернеться проти нього, а ті, які робили добро, приготували його для себе, щоб він, із ласки своєї, винагородив тих, які увірували і робили добро, воістину він не любить невіруючих. Серед його знамень те, що він посилає вітри добрими вісниками, щоб дати скуштувати своєї милості. За його наказом пливуть кораблі, щоб ви могли шукати його ласки. Можливо, ви будете вдячні. Раніше за тебе ми відіслали посланців до їхніх народів, і вони приносили їм ясні знамення. Ми помстились грішникам, адже нашим обов'язком було допомагати віруючим. Аллах той, хто посилає вітер, який жене хмари. Він розтягує їх на небі так, як побажає, і розриває їх на шматки. Ти побачиш дощ, який виходить з-поміж них. Коли він проллє його на тих своїх рабів, на яких побажає, вони починають радіти, хоч перед тим, як він зіслав його, вони були у відчаї. Поглянь на прикмети милості Аллаха, на те, як він оживляє землю після її смерті. Воістину, він оживляє мертвих і він спроможний на кожну річ. Якщо ми пошлемо вітер, і вони побачать, що поле пожовкло, то після цього вони стануть невдячними. Воістину, ти не змусиш мертвих чути, а глухих не змусиш почути заклик, якщо вони відвертаються. Ти не виведеш сліпих із омани. Ти можеш змусити чути тільки тих, хто вірує в наші знамення і відданий нам. Аллах, той, хто створив вас слабкими, зі слабких зробив вас сильними, а потім, після сили, зробив вас знову слабкими та ще й сивими. Він створює, що побажає. Він всезнаючий, всемогутній.
Того дня, коли настане час, грішники будуть присягатись, що пробули не більше години. Як вони заблукали. Ті, кому дані знання і віра, скажуть: за приписом Аллаха ви були там до самого дня Воскресіння. І ось настав день Воскресіння, але ви цього не знали. Того дня несправедливим не принесуть користі їхні виправдання і не вимагатимуть від них каяття. У цьому Корані ми наводимо людям різні притчі. Якщо ти покажеш їм знамення, то ті, які не увірували, неодмінно скажуть: ви тільки прихильники брехні. Так Аллах запечатав серця їх, які не мають знання. Терпи, адже обіцянка Аллаха правдива. Нехай не послабляють тебе, невпевнені.